Добрий вечір, друзі! Вітаю вас на своєму каналі Spinning TV. Влаштовуйтесь зручніше. Перед цим переглядом цього відеоролика підпишіться на канал, поставте вподобайку, активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Бажаю всім вам приємного перегляду. А я сьогодні був на події з національного рекорду України 2023 і отримав ось таку книжку, горня, наклейку і каву рибальську. Так що ті, хто ще не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь на канал, <clears throat> активуйте дзвоник дзвіним, аби вам приходили повідомлення про наступні відеоролики. Виїжджайте частіше на рибалку, не сидіть вдома, хоча зараз за вікном йде дощ і похмура погода. Всім бажаю щастя, здоров'я і мирного неба над головою. Ну а з вами, як завжди, був канал Spinning TV. До нових зустрічей біля води.